Всім привіт! Мене звати Лера, і це моє перше відео на каналі. Для мене це зараз дуже хвилююче, і якщо це відео ви дивитесь, це означає, що я переборола свій страх і все ж таки його виставила. А розповісти сьогодні хочу про планування у Notion. Для тих, хто не чув, не знає, Notion – це програма, у якій можна, мені здається, спланувати все своє життя. І якщо ви так само, як і я, любите планувати, то я думаю, вам це відео буде цікавим. Отож, я пропоную починати. І так, ми відкриваємо Notion і бачимо мій робочий простір з купою всіляких е, пунктиків. Що мені дуже подобається у Notion, що його можна оформлювати як тобі подобається, і що, в принципі, він підтримується на всіх пристроях. І таким чином ви можете відслідковувати всі свої плани будь-де і будь-коли. Перше, що ми тут бачимо, це заставочку You Can. Я думаю, не треба пояснювати, що це означає, <laughs> який посил несе. Тому я пропоную перейти одразу до важливих пунктиків. Перший пункт у мене Plans. Відкриваємо. Значить, що це таке? Тут я записую свої плани на тиждень. Зазвичай я планую наступний день за день до нього. Зрозуміло? Ні. Коротше, показую, ось, наприклад, понеділок. І тут я собі по пунктикам пишу, що я е, маю зробити. І потім ось такими галочками відмічаю. З іншої сторони у нас написано фокус дня. До речі, не знаю, навіщо ця колоночка, я тут нічого не пишу. Е, але наступний результат я тут записую, типу, скільки я зробила справ, які я собі намітила за день. У мене тут не дуже багато, звісно, зараз, тому що тільки тиждень почався. Але я вам зараз покажу, у мене є ось така, ось така вкладочка з корзиною, де я можу зберігати всі свої тижні минулі, щоб подивитись, чим я, в принципі, займалась, чим я жила і як у мене виходило це все виконувати. І я вам зараз покажу, наприклад, ось цю, ось цей тиждень. Знову ж таки, тут ми бачимо заставочку гарненьку, рожевеньку. І дивимось, ось понеділок, тин-тин-тин, чотири з п'яти я зробила. І червоним я відмічаю ті справи, які мені не вдалося зробити за цей день, і вони просто переносяться на наступний. І так, в принципі, в мене це все влаштовано. Ще покажу ось цю, ось цей тиждень, він був такий прям в мене, ой, Стій. Дякую. Він був такий в мене прям насичений, але тут, що мене дуже тішить, що тут мало червоних пунктів, що більшість я все ж таки змогла виконати. Окей, це, в принципі, все по тижневому плануванню. Переходимо до наступного пункту – трекер щоденних звичок. Це те, що я хотіла б виконувати кожного дня систематично, не пропускаючи, а плани на день – це вже додаткове, не менш важливе, але от ці трекери щоденних звичок – це те, що от прям, ну, кожного дня бажано мені робити. Відкриваємо. А, і це все у мене у вигляді ось такої таблички. Як бачимо, у мене тут і галочки, і хрестики. Я себе не сварю за те, що я щось можу не виконати. Добре, що хоча б галочок більше. І все ж таки я намагаюсь дійсно притримуватись цих звичок. Що ж у мене тут, як це все влаштовано? Перша колоночка дата, тут все зрозуміло. Далі книга. Кожного дня я маю прочитати книгу. Неважливо, ну, <laughs> не цілу книгу, а якусь кількість сторінок, яку я вже відчуваю по собі, як мені йде. Тобто я собі не зробила чітку, що типу ось тридцять сторінок в день я маю прочитати. Ні, просто як я собі відчуваю, але кожного дня це має бути. Далі урок по фігмі, так як я займаюся веб-дизайном, ну, мені важливо кожного дня прокачувати якісь свої знання, щось нового вчитись, тому урок по фігмі важливо. Англійська. Зараз активно вивчаю англійську, тому теж практикую її кожного дня. Далі спорт-розтяжка. Зараз проходжу марафон, і коли там, наприклад, вихідні, я роблю не, не, не тренування, а розтяжку або йогу. Далі вакуум. Далі надивленість. Надивленість — це, знову ж таки, стосується веб-дизайну. Масаж обличчя теж маю робити кожного дня, щоб хочу підтягнути своє личко. Я не знаю, чи допоможе мені це зробити, скули, все це прибрати. <laughs> Але я відчайдушно це роблю і вірю в краще. І останнє — це TikTok Reels про дизайн. Знову ж таки, веб-дизайн. Я розвиваю зараз свій бренд особистий, тому мені для цього треба бути активною у соцмережах, щоб мене помітили, що я тут є. Всім привіт! Наступна сторіночка у нас Instagram і TikTok. Тут у мене контент-план. А, і ще що хочу сказати, що деякі пункти я зробила сама, деякі пункти взяла з шаблону дівчинки. Я залишу в описі посилання на інстаграм цієї дівчинки. Цей інстаграм TikTok – це з шаблону, але тут була табличка, а я зробила як календарик, бо табличка для мене не працювала. І так, як тут в мене все влаштовано? Ми бачимо дати, все зрозуміло. І ось, наприклад, у нас сьогодні тридцять перше.
Я відкриваю тридцять перше число, у нас з'являється таке, таке віконечко, контент Інстаграм. Тут я пишу, що саме, е, тему, яку я, про яку я знімаю відео. Далі йде вид цього контенту, і ми відкриваємо, і тут у нас Reels, Stories або пост. Далі статус. Планую виставити, виставила або не виставила. Контент TikTok. Так само пишу, що саме я хочу виставити, тему відео. Статус, так само планую виставити, виставила, не виставила. І тут ще додала YouTube. Статус, ну, якщо в мене немає контенту на цей день по YouTube, то тут статус просто три точечки. Далі у мене ще пунктик референс. І тут я просто вставляю посиланнячко, воно висвічується отут знизу, і так само я можу ось так відкрити, і відкривається TikTok, і показує мені те відео. То мені не треба а, заходити там, куди я собі зберігаю, в TikTok в збереженні, шукати довго, де ж це відео, яке я хочу зняти, на яку тему. А ти просто собі тут залишаєш посиланнячко, відкриваєш, і все готово. Notion, я тебе обожнюю. Ну і, в принципі, з контент-планом це все. Можемо йти далі. У нас йдуть книги, також, також з шаблону дівчинки. Я тут ще додала один пунктик. Автор та назва. От «Подорож душі» Майкл Ньютон. Тег. Прочитала, читаю або планую прочитати. Оцінка три, два, один. І тут я додала колоночку коментар, де я можу написати, що ж я думаю про цю книгу після того, як прочитала. Гортаємо вниз, то ось дизайн простих речей Дон Норман читаю зараз. І нижче йдуть книжечки, які я планую прочитати. Мені здається, я готова розповісти всьому світу про Notion. Хто про це ще не знає. Два пунктики з шаблону, але я їми не користуюсь, думаю, скоро видалю. Але вирішила просто показати, це буде комусь цікаво. Трекер спорту. Тут у нас просто е, можна ставити галочки, скільки днів ви займались спортом у цьому місяці. Може, комусь подобається ставити просто галочки, але так як я цю темку відслідковую у трекері щоденних звичок, спорт і розтяжку, то в принципі цим я не користуюсь. Здорове харчування. Якщо трекером спорту я ще можу користуватись, то цим, е, цією штукою взагалі ні. Перша колоночка – це день, друга колоночка – сніданок, обід, вечеря, перекуси. Тут все зрозуміло. Просто пишемо, що ми з'їли. Відмічаємо воду, і я ще додавала тут колоночку, колоночку калорії, але повторюсь, оце я один день їм покористувалась і все. Ну і останній пункт у нас це цілі на дві тисячі двадцять третій.
Тут, в принципі, все просто. Я сама оформлювала цей шаблончик, зверху зробила фоточку. Тут у мене цілі просто поділені на декілька сфер. Робота і фінанси, подорожі, соцмережі, навчання, краса і здоров'я і мій список бажань. Я сподіваюся, що в кінці дві тисячі двадцять третього тут буде стояти галочка біля кожного пункту. Ну і, в принципі, це весь мій Notion, все дуже зручно. Я ще його, звісно, дороблю. Я хочу по візуалу ще трошки попрацювати, щоб мені було ще приємніше в нього заходити кожного дня. Але якщо ви досі ним не користуєтесь, але ви любите планувати, просто скоріше розбирайтесь. Тут, звісно, треба трошки розібратись, але це, в принципі, реально, я дійсно раджу. Це все, що стосується мого Notion. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте написати в коментарі, як вам моє перше відео на каналі. Господи Боже, я сама не вірю. Підписуйтесь на мій інстаграм, там про веб-дизайн, книги, розвиток, медитації, спорт. Ну і підтримуйте це відео лайками, коментарями і підписками на мій канал, щоб я розуміла, що вам було цікаво, вам сподобалось. І на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте! Боже, я так сподіваюся, що там зараз мені телефон не видав, що у мене закінчилась пам'ять. А я тут сижу, блін, розпинаюсь. Це буде сумно дуже.